Друзі, всім привіт на каналі Світ Валерки. Сьогодні коротеньке відео про школу в США. Я приїхав в США з маленькими дітьми, їм по шість років. На початку ми влаштували їх в приватний дитячий садок. Оскільки вони приїхали по туристичній візі, ми платили вартість за навчання в садочку з знижечкою. І потім, коли ж ми отримали T P S, Temporary Protected Status, садочок для нас став безкоштовним. Так якби держава за нас це оплачувала. Значить, діти з шести років можуть відвідувати так звану початкову школу, а саме kindergarten це називається. Ось, для нас запропонували три дня на тиждень безкоштовно. Три дня на тиждень безкоштовне навчання. Якщо ж ви хочете, щоб, ну, так, в штаті Огайо, місто Норт Роялтон, дуже класна нова збудована школа, дуже гарний ремонт, взагалі там реально професіонали. Ось, і якщо ми хочемо, щоб наші діти ходили кожен день, це коштує по дві тисячі доларів на рік на кожну дитину. Ось. Нада, так. Отже, після, коли діти не ходять в kindergarten в школу, вони ходять в садочок. Після школи, коли вони ходять в школу, їх забирає садоч, автобус з садочка, їх забирає після школи, так скажемо. І вже я чи моя дружина забираємо їх з садочка. Зранку, коли вони йдуть в kindergarten, за ними приїжджає шкільний автобус. І в деякі дні, коли ми не йдемо в садок, шкільний автобус так само привозить наших діток додому. Школа класна, з собою дозволяють носити різного роду ланчі, перекуси, там горішки, макарончики, ну різне, різне всяке, навіть цукерки приносять без проблем. Поки що за обід ми не платимо, ми даємо їм в таких термосках і чай, і їжу. Ну, я не знаю, яка там їжа, ми ще до цього не дійшли, і діти не дуже і просяться, що хочуть там їсти. Поки що ми вирішили закрити питання харчування таким чином, що беремо харчування з дому. Ну і в садочку так само вони попадають на вечерю, їх годують. Школа професійна, як вона виходить з питань мови. Якщо дитина не знає щось, у дитини є така спеціальна книжечка з картинками, і вона може показати, що вона хоче або що не так. Наприклад, якщо е, вашій дитині стало погано, і на це звертають увагу викладачі і підходять до неї, і дають книжечку, і, наприклад, мій малий натиснув, показав на хрестик, на медичний пункт, його відвели, поміряли, і в нього була температура. А також активно користуються голосовими перекладачами. Тобто ось так і спілкуються. Дуже гарне ставлення до дітей, дуже за ними наглядають, так скажемо, переживають і допомагають всім, чим можемо. Загалом я дуже задоволений цією школою, взагалі всім-всім цим нам дуже пощастило.
Ось. Якщо у вас є якісь питання в школу, як вони потрапили, хоча там нічого простого, ми написали лист звернення, подали документи, коли всі це робили, і все, нас прийняли, оприділили в групу. В групі українців більше немає. Ось. Ну, якось спілкуються, їм подобається, вже багато англійських слів вони знають. В загальному все круто. Повторюся, якщо у вас є якісь запитання по школі, по освіті, що вам цікаво, в коменти пишіть, я з радістю швидко відповім, я завжди на телефоні. Всім мирного неба, гарного настрою, всім пока!